Перший раз, Ігорку, таке бачу. Дивися, який тут скутер. Чи то він електричний, так як моя коляска, бо похожа це от. Тут, коротше, фара у нього. Тут колесо. Коротше, електроскутер для інвалідів. Тут поворотники включаються, бо в мене просто джойстик. І все. В мене коляска. А тут повноцінна підлога, от повноцінний скутер, блін. Так як то є ті, самий відомий бренд в світі, той Терна чи Ярна, якийсь, коротше, по В'єтнаму їздять такі, типу, класичні скутери. А от він повністю електричний. Ззаді має два колеса, так як моя коляска. Має ззаді поворотники і стопи. І ще отакі о колесики маленькі. От, в принципі, має то саме. І ще має кофр, на який можна тягнути прицеп якийсь. Тут, коротше, крісло таке во, як звичайне. Тут якісь кнопки, там, напевно, зажигання, зеркало заднього вида і от такий от, типу, круглий руль, як штурвал. Тут во якийсь, типу, як спідометр, чи яка холера. Не знаю, що тут воно, типу, означає. Тут, напевно, спідометр, якась карма, коротше, не знаю, що за карма. От, коротше, як уженеш в інваліда скутер, то буде карма. Напевно, то означає, <laughs> що карма буде така, що зразу ся на ньому перекинеш. <laughs> Ну, але я не знаю, ну от моя коляска їде десь 15 км за годину, ну 20. Ну того штукенція, то воно таке серйозне виглядає. Раз тут є поворотники, стопи, фара, корзинка для продуктів, воно таке внушительне виглядає. Я думаю, може, десь 40-50 їде. Крута штука. Ну, от інваліди мають таку фігню. О, прикольна, слухай, альтернатива. Якщо мені на права тяжко буде здати, а мотоцикли і скутери тут теж треба права, то от на таку хрень прав не треба. Бо то є типа як інвалідна коляска. І все, я собі можу їхати на тій штуці по велосипедній доріжці. Якщо вона розганяється до кілометрів там 50 за годину, а більше й не треба, 50 кілометрів, то така, напевно, ну, якщо їхати на машині, то повільно. Ну, на тій хрені, то, напевно, така добряча скорость, що вітер в пику буде конкретно. І во по Данії, по місту можна сміло на тій штуці їхати. Навіть заїхав собі на ньому, певно, і в супермаркет заїхати можна, бо воно нічим не відрізняється від моєї інвалідної коляски. Може, трошки довше, бо за що того ж там поріг є, все. Але от дивіться, яка хрень.
Ну, вона, не знаю, напевно, коштує як машина, як якийсь Passat. Та що ти хочеш? Моя ота інвалідна коляска електрична на Опромі беушна 205 тисяч гривень. А такий во апарат, певно, ще дорожче.